HelloCraftUA, я Надія Тріфонова, вітаємо вас! На вулиці літо, і я сьогодні пропоную разом зі мною зв'язати сумку, яка прикрасить ваш образ і додасть трохи легкості. В'язати сумку будемо на основі мотиву бабусин квадрат. Для в'язання сумки вам потрібно буде бавовняна пряжа 50 грамів 85 метрів завдовжки, гачок номер 3, сантиметрова лента, голочки і також клей. На майстер-класі Клуж-Напока ми з вами вчили в'язати класичну модель бабусин квадрат. Отже, починаємо. Нам потрібно зв'язати три мотиви бабусин квадрат, які будуть розміром 25-26 см. З моєю плотністю в'язання ваша може трохи відрізнятися, але потрібно пров'язати 11 рядів. Коли ви зв'яжете свою першу сумку, ви будете розуміти, яка ваша щільність в'язання, і регулювати, якого самого розміру ви хочете свою сумку отримати. Ви пам'ятаєте, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряних петлі. Продовжуємо в'язати, поки ми не отримаємо 25-26 см. Це 11 рядів. Я закінчую 11 ряд, підходжу до кінця. І, як ви пам'ятаєте, спочатку я сказала, що нам потрібно буде таких 3 мотиви.
І я підійшла до завершення третього мотиву. Отже, наші три мотиви готові. Робимо з'єднання. Ми зв'язали три мотиви. І перед з'єднанням, як я вчила вас на майстер-класі, ми робимо вологотеплову обработку. Обов'язково. Тепер приступаємо до з'єднання. Пам'ятаєте, починаємо з середини, вводимо зверху гачок. Так нелегко, трошки важче. Але згодом це буде вдаватися легше. Трохи потренуєтесь, будете мати гарний виріб, який буде візуально безшовний, не буде ізнаночної сторони. Не забувайте внутрішню дужку. 1, 2. Дібрали, провели. Не стягуйте. Я закінчила з'єднання, зробила вологотеплову обработку і обов'язково ви зробіть. Тепер переворачуємо виворотною стороною до себе. І, будь ласка, слідкуйте уважно за моїми рухами. Ми формуємо нашу сумку. Раз, два.
І до себе. Ось це наша сумка. Фіксуємо голками форму. Для зручності будете виконувати з'єднання, і щоб вона не губила своєї форми, треба з'єднати. Ми зафіксували сумку з однієї сторони, переворачуємо і з цієї сторони не з'єднаємо. Не будемо з'єднувати голками, а будемо робити з'єднання за допомогою гачка. Таке саме з'єднання, як робили з'єднання між трьома мотивами. Візуально ви подивитесь на свої сумки, і вам виникне питання, як це ви зробили? Бо буде вона дуже гарна. Пам'ятаєте, я вам казала, для зручності, коли просовуєте гачок у дві полупетлі, потім він у вас танцює у руках, щоб голівка легко виходила. Ми підійшли до завершення. Другий бік зробили з'єднання, ховаємо кінчик пряжі. Робимо це обов'язково, щоб наш виріб мав гарний вигляд. Використовуємо клей Prime, фіксуємо, сховали. Також робимо це і на початку.
Ви можете взяти голку, продіти через вушко нитку і зробити це голкою. Я роблю це таким гачком, мені дуже зручно. Робимо вологу теплову обработку нашого з'єднання з однієї сторони і з іншої обов'язково. Залишилось зовсім небагато доповнити нашу сумку ручкою. Отже, наша сумка має два кута. Починаємо з першого. Є вершина кута, від якої починаємо відраховувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чому ви спитаєте 6, саме 6? Пропоную вам зв'язати ручку шириною 5 см. І за моїми розрахунками 5 см це і є 13 петель. Отже, для того, щоб ручка наша виглядала гарно і вона була рівна, нам потрібно вирівняти цей кут. Пров'язуємо 3 повітряних петлі, робимо накид і пров'язуємо цю петлю. Таких потрібно 4. Рахуємо 1, 2, 3, 4. Заводимо гачок під 2 напівпетлі, не в петлю, щоб не витягувалося воно так. Бо якщо ви в сумку щось покладете, буде нагрузка і вона потягнеться. 4 пров'язали. Тепер в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, тут у півпетлю, 2, 3, 4. І знов 4 стовпчика з накидом. Під 2 півпетлі. Полупетлі. 1, 2, 3, 4. В кінці пров'язуємо одну повітряну петлю. Це буде петля підйому, петля нашого розвороту. Розворачуємо нашу сумку. І тепер вив'язуємо 13 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Для підйому. І знов 13 петель. Повторюємо цей рапорт до потрібної довжини ручки для нашої сумки. Я буду в'язати ручку довжиною 84 см. Отже, я зв'язала потрібного розміру ручку 84 см і тепер завершуємо нашу роботу, з'єднуючи ручку з другим кутом сумки. Важливо, ми не обриваємо нитку, ми продовжуємо в'язати тією самою ниткою. Рахуємо. Наша золота середина. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підхвачуємо петлю ручки, продіваємо. В'яжемо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Зараз ми вирівнюємо кут і водночас приєднуємо ручку. Накид, полупетля, підхватили, протягнули. Накид. Пров'язали, підхватили, протягнули, накид, підхватили, протягнули. Останній стовпчик з накидом, четвертий.
Протягнули. Тепер у нас йдуть 5 стовпчиків без накиду. Залишився останній штрих. Робимо вологотеплову обработку нашої ручки і вуаля, ваша сумка готова. Але важливо, завжди робіть вологотеплову обработку. Не затягуйте шви. І декоруйте вашу сумку гарними квітами, або дерев'яними кільцями, або бахромою. Дякую, що були з нами. І до нових зустрічей!